Ви знаєте, я чого іноді думаю, це щось подумалося. Так. Дивіться, яка весела пісня, які сумні слова. По-перше, дивіться, козаки, ну не ми, звичайно, не ми і не наші українці. Мабуть, тут якась помилка.
Мабуть.
Сидить дівчина у віночку на березі річки, їдуть козаки.
Ловить ри...
Підманули, по-перше.
рибу глушить.
Да. Козаки підманули. Да. Посадили, завез, забрали, прив'язали і що, скажи, зробили?
А, а підпалили, що неправильно, це точно не наші, бо наші під знизу до гори підпалюють.
Підпалили. А вони згори донизу, який же дурень так палить Галю.
А вони з гори ні.
Галю ж треба знизу палить, правильно?
Ні.
Ні, скажи, скажи, ну, слова дурні, точно. Ви знаєте, скажу так, це не про наших козаків пісня, точно. Бо у нас наша жінка, наша дівчина, це, по-перше, красуня. По-друге, козачка. А по-третє, наче ягідка.
Гарно сказав.
А? Як я сказав?
Ага.
Так. Давай. Віктор, давай.
Давай для дівчат.
Гарна дівчина калина,
О, зовсім інші слова.
люба донька України, від коріння родоводу має чари, має вроду, має чари, має вроду. Від коріння родоводу має чари, має вроду, має чари, має вроду. Красуня козачка, наче ягідка, красуня козачка, щира й лагідна, красуня козачка незрадливая, наймиліша, найгарніша чорнобривая, наймиліша, найгарніша чорнобривая, ледача працьовита, серцем до людей відкрита, чепуруха господиня, родоводу берегиня, родоводу берегиня.
Я ж казав. Оце правильно. Оце так.
Чепуруха господиня, родоводу берегиня, родоводу берегиня. Красуня козачка, наче ягідка, красуня козачка, щира й лагідна, красуня козачка незрадливая, наймиліша, найгарніша чорнобривая, наймиліша, найгарніша чорнобривая. На землі батьків зростала, ніжним цвітом розквітала. Українка величава, наша гордість, наша слава, наша гордість, наша слава. Українка величава, наша гордість, наша слава, наша гордість, наша слава. Красуня козачка, наче ягідка, красуня козачка, щира й лагідна, красуня козачка незрадливая, наймиліша, найгарніша чорнобривая, наймиліша, найгарніша чорнобривая. Красуня козачка, наче ягідка, красуня козачка, щира й лагідна, красуня козачка незрадливая, наймиліша, найгарніша чорнобривая, наймиліша, найгарніша чорнобривая, наймиліша, найгарніша чорнобривая, наймиліша, найгарніша.